Є у нас ініціатива з приводу відкупу корупціонерів. От поговоримо про це з Тарасом Загороднім, це политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи з нами на зв'язку. Пане Тарасе, сподіваємось, ви нас чуєте. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо, вітаємо вас.
Ми тут, бачите, міркуємо над тим, що чи не є розкішний автомобіль ознакою корупціонера, хоча не завжди. Ну, подекуди, звичайно, є, особливо згадуючи останні якісь гучні скандали, але, як на мене, ну, десь 50 на 50. А от чи ці корупціонери, скажімо так, топ-корупціонери, чи дотягуються до них справедливі руки закону, оце питання. І оцей законопроект під номером 11340 про відкуп, так би мовити, корупціонерів, от хочемо з вами поговорити. Все ж таки, це ініціатива спрямована, скажімо так, на поповнення бюджету, якого нам, правда, не вистачає. Ми нещодавно говорили з Олегом Пендзіним, економістом, і він казав, що, друзі, ну, у нас нестача бюджету, особливо на війну і на армію, півтрильйона гривень, тобто 500 мільярдів гривень. І з одного боку, ніби як в умовах війни і є момент того, що та давайте вже наповнювати той бюджет будь-якими засобами.
Ну, в тому числі і такими, щоб корупціонери що-небудь платили.
Так,
От вкрав – заплати.
але з іншого боку вступає етична сторона. Ну, окей, добре, так тоді виходить, він накрав там собі якісь мільярди, якоюсь частиною відсотком відкупився і все, і ніякого покарання більше. От хочемо розібратися в цих тонкощах з вами разом. Все ж таки, то яка має бути, скажімо, остання концепція цього? Етична чи економічна?
Ну, стосовно там податків, ну, є можливість інше підняти, наприклад, податки на дивіденди. У нас 5%, вони це неприпустимо мало. Тому у нас фінансисти більше заробляють, ніж реальний сектор економіки. Знизити відсоток відшкодування ПДВ при експорті сировини, там мільярди в дійсності гривень. Україна нарешті повинна дозволити експорт української зброї за кордон. От пан Камишин сказав, що на 10 мільярдів готовий виготовляти продукції, але держава не може викупити. Так навіщо тут взагалі підвищувати податки? Просто нарешті прокинутись Кабмін повинен, так? І починати думати, як заробляти гроші. 10 мільярдів доларів, те, що говорить Камишин, ну помножте на 40, це під 400 мільярдів експорту може бути. Для цього потрібно дозволити експорт української продукції, так, і в тому числі забезпечити і надходження до бюджету, так, робочі місця, податки, і в тому числі забезпечити українську армію. Бо виробник може на експорт виставляти будь-яку ціну, українській армії можна домовити за умовно 1 гривню або в обмін в обмін, ну там, наприклад, один, ну, там 5 дронів ти експортуєш за будь-якою ціною, а один дрон, наприклад, віддаєш українській армії, так? Або в обмін на цінні папери і так далі. Тому тут питання не в тому, що, знаєте, шукати де податки, можна ще заробити. Тому я тут не вважаю, що це пов'язані питання, особливо коли так цинічно говорять, що треба поповнювати за рахунок корупціонерів.
Так цим же ж і
Ну, а от,
Дивіться,
прикриваються.
ну так, і от оця ідея узаконення корупції.
ні, це, ну, так, ну, давайте ще тут крапки над «і». Ця схема і раніше існувала, так? От коли відпустили фактично Злочевського, так, пам'ятаєте, був там хабар він дав, і от за цією схемою його відпустили.
Угу.
І ці антикорупціонери, які кричать зараз, що це схема відпускає корупціонерів, повністю вилизували цей вирок, який, до речі, засекречений, так? Він досі засекречений. І говорили, що, виявляється, Злочевського навіть забули згадати, що він є там, міністром часів Януковича, тут вони різко тут все забули і так далі. Тоді це називається угода зі слідством. Тобто нічого нового у цьому законопроекті немає. І я вважаю, це не... А от у Злочевського, наприклад, тільки майна в країні на 1 мільярд доларів, так? Ну, і уявіть собі, скільки можна було за конфіскацію отримати цього майна. Далі, неодноразово, я пам'ятаєте, була справа лісника Рівненського, якого теж спіймали. Так його теж відпустили без цього закону. Це теж називається угода зі слідством, тому що тут питання до роботи НАБУ і САП. Коли повертаються гроші, просто які вкрав, це означає, яка буде реакція цього корупціонера? Ну, не пощастило зараз, наступного разу буду розумнішим. Ні, так не буває. Тому тут, коли от ви там почали розмову, що ми повинні розглядати там дорогі машини, так, та не ми це повинні займатися. Ми повинні задавати питання, чим займається НАБУ і САП останні 10 років, так? І чим займаються ці...
Абсолютно точно, абсолютно точно.
Оце повинно бути, тому що це інфантильна позиція, коли ми починаємо, знаєте, сидіти обговорювати. Ні. Громадяни повинні зосередити свої конкретні зусилля, запитуючи правоохоронні органи, чому така бездіяльність і хто її прикриває, в тому числі, от знаєте, мене просто цинізм цих антикорупційних активістів просто розсмішив. Тобто вони вилизували, почитайте, вони ж прикривали Злочевського, якого просто відпустили, а тепер вони кричать, що, виявляється, цей закон якось там дає можливість відпустити. Так ви ж захищали ту саму схему. Це називається угода зі слідством. Тобто ми повинні вимагати, щоб правоохоронні органи, в першу чергу НАБУ і САП, нарешті почали працювати. Якщо ні, то провести нарешті аудит цих антикорупційних органів, тому що Їхня бездіяльність в тому числі призводить до того, що корупціонери спокійно себе почувають. Тому що, знаєте, коли ми починаємо пред'являти претензії чиновникам, говорячи, ну от всі у владі крадуть. Це ви до кого ці претензії пред'являєте? Ви хочете, щоб чиновник сам себе змінив? Ну ніколи цього не буде. Чи є схильність у частини чиновників красти? Є, але це питання до правоохоронних органів, чому ці люди досі не понесли відповідальність або не була проведена профілактика. Я хочу, знаєте, завжди навести приклад, тут позитивний для мене, от адекватної, зрілої поведінки громадян взаємодії з державними структурами. Є от така ініціатива в Фейсбуці «Народний аудит». Люди зібралися в інтернеті, так, і аналізують, наприклад, закупівлі по Прозоро. Так?
Угу.
Якщо вони бачать, що в дійсності є неадекватні закупівлі, вони не кричать, що всі крадуть і так далі. Вони адекватно взаємодіють з державними органами влади. Наприклад, там є кнопка на Прозоро, можна натиснути і поскаржитись в Державну аудиторську службу. Показати, довести, що воно так не так. І вони от разом в такої взаємодії вже назбирали там десь приблизно 25 мільярдів доларів. Оце правильна взаємодія з державними органами влади. Є уповноважені органи, інституції, в даному випадку Державна аудиторська служба, вони є повноважені. Громадяни не кричать, що всі, знаєте, чиновники покидьки. Ні, вони з ними взаємодіють. Оце адекватна і правильна поведінка. І стосовно НАБУ, і САП, і ВАКС, воно теж повинно, і НАЗК, воно повинно теж в такому форматі. Не запитувати, чому у чиновника, чому, знаєте, сидіти, обговорювати. Ні, я розумію, що це приємно обговорювати і так далі. Питання в чому? Чому за 10 років не в біса не відбулося ніякого кроку у боротьбі з корупцією? Ми бачимо тільки суцільні скандали, ми бачимо просто прикриття бездіяльності цих органів і так далі, і так далі. От так повинно бути в дорослому суспільстві.
Ну, а от ще одна опція, скажімо, яку, ну, як пояснюють, і що, власне, викликало критику, яка відсутня в цьому законопроекті, це можливість, скажімо, викривати своїх спільників. От ця опція, наскільки, от чому її виключили, як ви думаєте? І наскільки, як воно, в якому виді має...
Слухайте, я вам скажу, це брехня. Знаєте чому?
Угу.
Знаєте чому? Тому що, я сказав, така опція була запроваджена в українському законодавстві, це називається угода зі слідством. Угода зі слідством передбачає, що людина в обмін в обмін на інформацію, так, отримує якесь послаблення. Ну, там може там бути вироки зовсім інші і так далі. Це і так застосовувалось і неадекватно. Ну, наприклад, справа Злочевського. А кого здав Злочевський? Я, наприклад, бачив цих антикорупційних активістів, які його просто вилизували, захищали, кричали, що він за кордоном, його неможливо дістати.
Угу.
Дивно, я коли бачу, наприклад, по справі Жеваго, який знаходиться теж за кордоном, там, виявляється, можливо провести заочне засудження. А кого здав Злочевський, я не зрозумів. От чому там була конкретна проведена така опція? Я хочу бачити матеріали справи, які засекречені судом, який у нас теж реформований, і мовчання в цьому випадку. Тому ми повинні розуміти вже конкретно запитувати конкретні речі, тому що вся ця вакханалія, вся ця розмови навколо боротьби з корупцією просто вже набридають, тому що вже створилось прошарок людей, які не зацікавлені в тому, щоб ніколи боротьба з корупцією не була, в тому числі це антикорупційні активісти, яким не цікава боротьба з корупцією, тому що вони просто не будуть потрібні в такому статусі, який є, якщо, не дай Боже, щось буде. І постійно оце, знаєте, оця возня, там, Углава подає в суд на них, вони там торпедують НАБУ. Ну, це просто вже маразм, те, що ми бачимо. Вони вже стали частиною фактично корупційної системи, тому що вони не хочуть покращення роботи антикорупційних органів і покращення боротьби з корупцією. От і все. А ми повинні, як дорослі громадяни, запитувати конкретні органи, які уповноважені на це, і розбирати їхні справи. Тому що от то, що ви за що от починаєте там відпускати, так ще одна справа Князєва була. Пам'ятаєте такого кадра, там, да, який теж, до речі, реформований.
Звичайно.
Він же теж великий реформатор у нас, так? Був там в посольствах, він там присутній був і так далі. Так ось, там адвоката, який, ну, як сказали, там, пішов на угоду зі слідством, теж його не посадили. Городецький, по-моєму, чи якийсь там інший. Тобто тут, там теоретично могли б там, знаєте, там, здати там своїх друзів. От питання, що, кого здав Злочевський, мене невідомо, що мається на увазі. Тому ми повинні вже критично ставитись до цих слів, критично ставитись до цієї всієї вакханалії навколо боротьби з корупцією і конкретно запитувати конкретні органи НАБУ, САП, ВАКС, НАЗК, де конкретні результати, а не, знаєте, нам починають згодовувати різні історії, які не мають ніякого стосунку до реальної боротьби з корупцією.
Пане Тарасе, і тут тоді, знаєте, ну, можливо, крамольне питання зараз поставлю, але все ж таки, так, а ці органи, от про які кажете ви, антикорупційні наші органи, антикорупційні активісти, До певного часу Україна не мала цих органів. Колись у нас не було ні САП, ні НАБУ, ні НАЗК. Вони у нас з'явилися від моменту підписання асоціації з Євросоюзом після Революції Гідності. І це була одна з умов, до речі, підписання з асоціацією, тому що ми маємо боротися з корупцією, і до сих пір, бачите, ми з нею боремося.
Ні, ми з вами не маємо. Ми з вами не маємо. Це повинні займатися уповноважені органи, які створені, в тому числі за участю наших міжнародних партнерів, які, згідно з українським законодавством, кожного року повинні проводити аудит.
От.
І наші міжнародні партнери теж повинні виконувати свої зобов'язання щодо призначення туди аудиторів. А цього теж немає. За 8 років не відбулося жодного аудиту.
А добре, а я так розумію, що, наприклад, визнати, що у нас ці органи не працюють належним чином, неспроможні вони боротися з вкоріненою в наше суспільство і наші інтелекти рівнем корупції. Тобто ми не можемо відмовитися, ми не можемо сказати, все, друзі, набридло, 8 років чи 10 років НАБУ.
Ні, ми можемо запитати, а де призначені аудитори? І давайте теж не принижувати себе. От давайте, знаєте, нам починають компостувати мозок, що ми повністю корумпована держава і так далі. Це не так. Повністю корумпований державний апарат розвалюється під час війни протягом буквально 2 місяців. Ми це бачили в Афганістані, коли виводили американські війська. От там розвалився державний апарат. У нас такого не відбулося. І давайте теж себе не принижувати, коли ми починаємо себе, знаєте, починати, от у нас вкорінено і так далі. Це те саме, як, знаєте, от ви бачите бандита от на вулиці, да, і от запитуєте бандита, чого ти сам з собою не борешся? Ну, це ж абсурд, да? Ви запитуєте, де поліція, яка його не прибрала.
Ворон ворону, ну є вислів.
Тому ми з вами фінансуємо зі своїх податків конкретні правоохоронні органи, які створені, в тому числі з нашими разом міжнародними партнерами, які теж несуть зобов'язання і теж несуть відповідальність за те, що роблять. Тому що коли до нас приходять і починають говорити, вибачте, ви корумпована країна, а хто в тому числі брав участь у створенні цих антикорупційних органів? Хто повинен призначати цих? Ні, треба запитувати. А хто сказав, що ми не можемо запитувати?
Так от, і я ж про це.
Не все, що говориться на Заході, є правдою. Половина теж брехні, балаканини в тому числі. І не треба теж слухати, розвішивши вуха і себе принижувати через те, що вони теж не виконують свої зобов'язання. У них теж є провали, в тому в числі в антикорупційній діяльності. А я вам скажу, а хто сказав, що вони зацікавлені у боротьбі в корупції в нашій державі? Хто вам сказав це?
Ніхто не сказав. І от я, бачите, я ж...
А хто сказав, що їм це не цікаво підтримувати корупцію в нашій державі?
О, от бачите, ну ви насправді читаєте між рядків, ну на то ви і, власне, Тарас Загородній. <laughs> І...
Мені сподобався нещодавній вираз, який натрапив на очі. Ворон ворону, око не виклює.
Око не виклює, так отож.
Ну, ось тут, в принципі, воно якось так підпадає, мені здається.
Просто дійсно тут треба мати сміливість і сказати, ну чекайте, окей, ви нам, власне, ці органи запропонували, ми їх створили, але ділимо їхні зобов'язання і їхній контроль 50 на 50. Чому від вас немає достатнього рівня контролю? Ну, тому, бачите, от...
Ні, не контролю, там не контроль. Ну давай, що значить боятися, я не зрозумів. Вони нам, наприклад, я пам'ятаю, коли Україна почала бити по НПЗ по території Росії, так, нам теж розповідали казки про те, що в Вашингтоні в тому числі, що НПЗ це виявляється цивільною інфраструктурою.
Угу.
Тобто те, що виробляє авіаційне паливо, яке бомбардує українців, виявляється цивільною інфраструктурою. Сказали їм ні, що так не буде. Ні, СБУшники продовжують нищити, вон, бачите, на нафтогазову інфраструктуру, і це має результати. Не послухались, не послухались. І тому що теж треба, знаєте, розуміти, що не задавати теж запитання. Тому що чиновники на Заході і у нас, вони, в принципі, однакові за менталітетом. Якщо не потрібно нічого робити, вони нічого робити не будуть. Питання не в тому, що вони призначають. У нас є вимога законодавства, яка, до речі, з ними була ухвалена, що повинен бути аудит, так, кожного року, не перед парламентом там щось посиділи, пробухтіли, так, а конкретно там три частини повинно аудиторів з боку наших міжнародних партнерів, з боку парламенту і з боку, по-моєму, громадської ради чи когось іншого. Жодного разу це не збиралося. Жодного разу не збиралося. І тому це теж треба запитувати і не мовчати, бо нам будуть так компостувати мозок, постійно розповідаючи казки про нас, а ми сидіти будемо, відкривши рот.
Ну, для того, щоб щось там не додати, не дати або не відкрити шлях і так далі.
Так, звичайно, це правильно, це спосіб маніпуляції. Вони починають нам говорити, компостувати мозок.
Звичайно.
Ми не даємо зброю, тому що ви корумповані. Здрасті там, да. Тобто ви створили ці антикорупційні органи, їх підтримуєте, так? Не хочете, не даєте можливість провести їх аудит, те, що ви там наворотили в тому числі, так? А потім ви розповідаєте нам, що ми корумповані. Щось тут, знаєте, не сходиться з математикою.
Пане Тарасе, ну що ж, <laughs> в будь-якому випадку дякуємо вам за цей коментар, що ви долучились до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, политтехнолог, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на зв'язку в цій годині.